Ярославі було 68. Чоловіка не стало 5 років тому, і відтоді її хата в селі стояла глухою самотою. Звісно, вона мала сад, город, тримала кілька курок, але вечорами, коли сідала на лавку чи заходила в хату після роботи, мовчання тиснуло на душу. Вона мала дочку Олену, яка жила в місті, а у тої двоє дітей – Максим і Марійка, вже підлітки. Олена часто просила: «Мамо, ну що ти там одна в селі? Продавай ту хату та їдь до нас, ми з чоловіком тут усе владнаємо, тобі ж важко самій». Але Ярослава вперто хитала головою. «Доню, я тут усе життя прожила, тут твій батько, тут мій дім, і дуже важко його покидати, може, ти колись мене зрозумієш». Її серце тяглося не до шумного міста, їй було добре в селі. Та все одно дуже хотілося, щоб хтось приїхав у гості, а особливо онуки. Вона їх дуже любила. «Максику, Марійко, приїдьте на канікули», – благала вона по телефону. «Я вам і вареники наліплю, і пиріжків напечу, і вишні вже достигли. Тут так гарно». А у відповідь мовчанка. Внуки не завжди і слухавку від бабусі брали. Іноді замість них відповідала Олена. «Мамо, вони не хочуть, у них свої друзі, телефони, інтернет. Розумієш, підлітки, не тисни на них». Та як же так, ображено шепотіла Ярослава, хіба бабуся їм не потрібна? Кілька разів вона дзвонила сама, та діти просто не брали трубку. Максим казав мамі: «Бабуся знову дзвонить, я не хочу з нею говорити». А Марійка кидала очима: «Та що я там буду їй казати?» І все ж таки Олена якось вмовила дітей. «Поїдете хоч на кілька днів, бабусі буде приємно», – твердо сказала вона. «Там же у вас і друзі ще якісь залишилися, з ними побачитеся». Ярослава готувалась до їхнього приїзду, наче до великого свята. У хаті блистіло чистотою, підлогу вона вимила тричі, постіль випрала і вивісила на сонце, щоб пахло свіжістю. На городі викопала молоденьку картоплю, зібрала огірочки, в саду обтрусила сливи, у печі спекла духмяний хліб. Коли приїхали Максим і Марійка, бабуся ледь не розплакалася від радості. «Ой, мої голуб'ята, нарешті ви тут», – кинулася їх обіймати. Діти знітилися, буркнули. «Доброго дня, бабусю». Вона накрила стіл. Вареники зі сметаною, борщ з пампушками, пиріжки з вишнями. «Їжте, діточки, я ж для вас старалася». Вони, правда, поїли, подякували. А потім Максим сказав: «Бабусю, можна ми підемо на вулицю, в тебе вайфаю нема, може, в когось в селі є?» «Та йдіть, діти, йдіть», – не наважилась відмовити Ярослава. І так минали дні. Вони тинялися селом, сиділи в телефонах, увечері замість того, щоб слухати бабусині історії чи просто поговорити з нею, сміялися над мемами і дивилися відео. Ярослава приносила їм яблучка, інші фрукти, розповідала, як вони колись з дідусем садили цей сад, а у відповідь чула: «Ага, добре». Вона вставала рано вранці, щоб зробити їм сніданок, але вони прокидалися аж по обіді. «Марійко, ходи, я навчу тебе вареники ліпити», – казала Ярослава. «Та ні, бабусю, мені не цікаво», – відмахувалася дівчинка, не відриваючи очей від телефону. «Максимку, допоможи мені дрова занести», – благала вона. «Потім, бабусю, я зараз у грі». Ярослава сиділа на лавці під хатою і дивилась на них через відчинене вікно. Онуки сиділи, схилившись над телефонами, кожен у своєму світі. А її душа стискалась від відчуття того, що вона їм чужа.
Через 4 дні вони підійшли до неї і сказали: «Бабусю, ми вже додому хочемо, у тебе скучно». «Так швидко», – сказала вона, – «я ж вам варення ще хотіла показати, і ставок відчистила, щоб ми разом сходили». «Ні, бабусю, в тебе нудно», – відрізав Максим, – «у місті краще». Вона тільки кивнула головою, хоча всередині щось боляче обірвалося. Коли діти поїхали, в хаті стало ще пустіше. Ярослава ходила кімнатами, торкалася ще теплих від них подушок і розуміла – вона їм не потрібна. Ввечері вона сіла біля вікна, де завжди любив сидіти її покійний чоловік, дивилась на захід сонця і думала: може, і справді Олена права, продати хату, поїхати в місто. Але що це змінить? Вони і там не матимуть часу для неї. У кожного своє життя, свої друзі, свої клопоти, а вона зайва. У серці стискалась гіркота. Вона пригадувала, колись сама була молодою мамою, як бігала за донькою, старалась дати їй все найкраще. А тепер ні донька, ні онуки не розуміють її потреби просто бути поруч. Ярослава зрозуміла, вік бере своє, молодь живе швидко, а для неї час розтягується в довгі дні. Вона хотіла простих речей, щоб хтось вислухав, щоб сміх лунав у хаті, щоб не мовчала осиротіла піч. Та тепер вона знала, ніхто цього не дасть. Навіть якщо вона кине свою землю, продасть хату і поїде у місто, усе одно залишиться самотньою серед людей, бо не в стінах справа, а в серцях. Вона важко зітхнула і сказала сама собі: отаке життя, чи то час такий, чи то вік такий. Але мушу навчитися любити навіть цю самотність, бо іншої долі мені не дано. І коли над селом засвітились перші зорі, Ярослава прикрила вікно, поставила на стіл маленьку лампу і взялася в'язати теплі шкарпетки. Вона знала, що, може, ніхто їх не оцінить, але робила це для того, щоб її серце ще мало якусь ниточку до життя. Іноді старість – це не тільки роки, це почуття зайвості. І найтяжче для матері чи бабусі зрозуміти, що вона потрібна тільки своїй самій тиші. Але навіть у цьому треба знаходити силу, щоб жити далі.